Доброго вечора! Ми з України.
Слава Україні!
Слава Україні! З вами я, Віруська Сергійова.
І Надія Шелудько. Так як ми знаємо, що мама Славіка Ганна схотіла допомогти своєму сину та назбирати йому на тепловізор, а наші батьки вирішили її підтримати та звернулися до вас, небайдужих, які допомогли нам зібрати кошти, і ми вже придбали два тепловізора. У нас залишилося трошки коштів, і ми хочемо придбати третій тепловізор, і ми звертаємося до вас. Якщо ви можете, будь ласка, підтримуйте нас і допоможіть нам назбирати кошти на третій тепловізор.
Так як ми ще малі, ми не можемо допомогти коштами, то Надійка заспіває пісню «Журавлі», а татко її підтримає. Я не можу цю пісню заспівати, тому що я ще мала, вона для мене сумна. Я від неї плачу.
Так що, друзі, ще раз вам всім привіт. Невеличке відеозвернення від моїх дівчат. Вони, правда, трохи нервувалися, я їх знімав. Це їхнє відеозвернення, хоч вони перед цим мені говорили зовсім інше. Ну, але вони сказали те, що вони думають, і вони хочуть особисто долучитися. Вони знають особисто Славу, вони знали його до війни, так як він приходив в період війни, була в нього невеличка відпусточка, він приїжджав до нас. Е, ну, тобто вони дуже хочуть його підтримати. Так як ми сьогодні вже купили два тепловізора і вони почули, що з нас залишилося двадцять дві з половиною тисячі гривень. Ну, я думаю, вже навіть більше, тому що двадцять дві з половиною тисячі гривень знаходяться у мене. Але я сьогодні е, спілкувався з мамою, вона поїхала в Вінницьку область, і вона говорить, що люди ще скидають. Так що ми не втрачаємо надію, і так як вони мають у своєму взводі три відділення, я думаю, що третій тепловізор, він також їм пригодиться, тому що я з Славою спілкувався до цього, але ми хотіли хоча б купити один. Так що, друзі, е, зараз Надійка Сергійова заспіває пісню «Журавлі» Олени Білоконь. Вона мені також дуже сильно подобається. І хто, кому вона сподобається, хто не байдужий, я залишу ще раз, продублюю картку Ганни Булдакової. Чому в неї фамілія Булдакова, а у Слави Лаврентьєв? Тому що Славік від першого браку, хоч його воспитував відчим, який з ним також служить на передовій і дає нам можливість Нарядити ялинку, щоб у наших дівчат було свято, хоч святкового настрою у нас немає, але в дітей повинно бути дитинство і свято повинно бути, ялинка повинна бути ворогам на зло. Так що, друзі, ми ще, ще покажемо тепловізори. Чому ми це зробимо? Тому що дівчата хочуть на них подивитися. І я думаю, приємно буде хлопцям, коли, можливо, вони зможуть подивитися відео, що дівчатка їх трогали своїми руками, такі патріотки. Так що, друзі, отакі лежіть на це. І можете відкрити. От.
А можна один чи два?
І показати ще раз. В попередньому відео ми їздили, знімали. От. Е, нічого ми пробувати відкривати не будемо, але дівчатка просто своїми руками. Є з ними інструкція. Один там мені написав у відео, що я село не асфальтоване, що не треба знімати людей. А я скажу тобі, городський асфальтований. По-перше, ми знімали це відеозвіт для тих людей, які всі складалися на ці тепловізори. По-друге, ми зафіксували нашу куплю, і людина сказала на камеру, якщо стануться якісь проблеми, то в першу чергу звертатися до них, тому що до нас подзвонили хлопці і говорили, що такі тепловізори, які попросили хлопці, вони не ремонтуються, їх не беруть на обслуговування. Але ми з вами отримали відповідь. І ще одне я скажу. Надзор ю ей, коли я зайшов до них в офіс, то у них є такий великий монітор, і на тому моніторі багато-багато е- відеонагляду. І мене також знімали, і мене ніхто не питав. Так що будьте краще е- асфальтованим містом, але трошечки розумнішим. А ми будемо село не асфальтоване. Так, нервували, ситуація така. Ну, але якось так. Так що, друзі, тепловізори в нас є. Отакі два циклопа. О, такі важкенькі. Не знаю там що, тут є для штатива е, різьба, дивлюся, цепочка. З одним у нас є чохол, є у нас документи, є інструкції, нам розпечатали о, на українській мові. Так що якось так. Так що е,
Папа, так неправильно.
Ні.
надзор, надзор, отак, системи безпеки.
Надзор.
Ми е, прагнемо зробити нашу країну безпечною для життя та бізнесу.
Надзор я.
Надзор ЮА. Так що, е, я ж кажу, мені просто так смішно стало, коли людина написала, що навіщо ти знімаєш. У них фірма називається Надзор ЮА. Вони скрізь ставлять відеонагляд і спостерігають за людьми. І ніхто ні в кого не питає, знімати чи ні. Вас знімають по десять разів у магазині, біля магазину і скрізь. Так що, друзі, якось так. Так що їдемо далі. Зараз ставлю на паузу, спакуємо назад е, тепловізори. Поїдуть вони вже, мабуть, після Нового року, тому що Слава на позиції. І е, Повернеться після Нового року трошечки на відпочинок. Так що дяді Славіку привіт передаємо.
Класно.
Я думаю, він по-любому буде нас дивитися. Я йому завжди скидаю силочки, він сидить під Старлінком, загружає і подивляється. Так що, друзі, поки на паузу, зараз підготуємося і заспіваємо.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і в небо янголом злетів. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живі, а ви живі тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів,
вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, я янголом злетів увись. І чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як коли. Мамо, мамо. Ну що, друзі, трошки перенервували, але ми хочемо перенести цю емоцію. Нам дуже ця пісня, ну, дуже подобається, і в кожного свої емоції, свої накрутки, у кожного своя картинка. І хотів би небайдужих, кому сподобалося, долучитися до збору і до йти нам до цього логічного завершення і зробити два теплові, третій тепловізор.
Три тепловізор.
Так що на цьому будемо завершувати наше відео.
Дякую всім небайдужим.
Дякую всім, хто дивиться мій канал. Дякую тим, хто підтримує нас у цьому зборі. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Всіх з наступаючими святами. Саме головне, щоб була перемога і буде мир. Так що всім пока, героям слава!
Слава Україні!